Прямує до центрального залізничного вокзалу столиці. Там вона відповідає за безпеку пасажирів. Дару навчили виявляти вибухонебезпечні предмети. Варто їй відчути запах забороненого предмету, псиця дає знак своєму напарникові-кінологу.
З самого маличку вони тренуються щодня, незважаючи там ні на погоду, ні на умови які-небудь. На пошук вибухівки потрібні цуценята, які дуже гарно граються, бажано м'ячем, там, не якоюсь або іграшкою. І потім вже до цієї іграшки прививається запахозамінник вибухової речовини, і так само вона його шукає. Початок – це пошук м'яча. Потім вже розвивається собака. Весь процес дресирування, він оснований саме на грі. Тобто ви взаємобудуєте відносини між собою та собаками, ви наче партнери. У вас є загальна справа, яку ви робите просто.
У кінологічному центрі «Укрзалізниці» є всі умови для життя тварин, нові вольєри, територія для прогулянок. А ще обов'язково збалансоване харчування, аби під час перевірки вантажів собака був здоровий, у доброму настрої та не схибив.
Вона несе службу разом зі своїм помічником-кінологом. Тобто це єдиний кінологічний розрахунок, який має нести відповідальність за те, що відбувається саме в цей день. Вона пронюхує чемодани, вона може заходити в вагони, вона може бути на рапісканах.
Найбільше дресируванню піддаються такі породи, як вівчарка та лабрадор. Та й під час патрулювання вони не ставлять загроз для людей, наголошують працівники центру. Кінологи навіть подеколи дозволяють пасажирам попестити їхніх хвостатих підопічних.
Хочеш погладити? А, так. Ця собачка працює на вокзалі, зараз в неї відпочинок, і вона дуже любить спілкуватися з дітьми.
Кінологічні центри «Укрзалізниці» працюють не лише у Києві, а й у Львові, Одесі та Дніпрі. Фахівці наголошують, собаки вже чимало разів виручали, коли знаходили серед вантажів небезпечні предмети. Валерія Глущенко, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».